Дітки, подивіться, до нас сьогодні завітала розумничка. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку, розумничко! Розумничка прийшла до нас не просто так, а з новиною. Вона справила новосілля та перебралася до затишної квартири в новому міському будинку. Розумничка дуже зраділа, коли їй випала нагода стати мешканцем квартири. Проте в неї так багато незнайомого. Розумничка просить нас допомогти їй зрозуміти, що є і для чого воно потрібне. Щойно потрапила розумничка до квартири, як почала пильно оглядати її. Відразу за дверима було невелике приміщення, де стояли полички для взуття, вішалка для одягу та дзеркало. Як ви думаєте, що це була за кімната? Діти, це передпокій або коридор. Потім розумничка пройшла далі й побачила простору кімнату. Вона вирішила, що тут приймають гостей. Ви знаєте, як називається така кімната? Ця кімната називається вітальня або зала. Розумничка знайшла у квартирі ще дві кімнати. В одній із них стояло велике ліжко. Тут, певно, сплять, подумала вона. Діти, то куди зайшла розумничка? Так, до спальні. А з іншої кімнати долинали пахощі смачних страв. Було зрозуміло, що там хтось куховарить. Діти, що це було за приміщення? Так, це кухня. Ще трохи поблукавши, розумничка натрапила на маленьку кімнатку з умивальником та душовою кабінкою. Чудово, подумала розумничка. Ось де можна покупатися і вмитися. Але вона не знала, як ця кімната називається. А ви знаєте? Так, це ванна кімната. Діти, розкажіть, які приміщення знайшла розумничка у квартирі? Де вона побувала? Якими кімнатами розумничка залишилася особливо задоволена? Діти, ви молодці. А чи знаєте ви, що таке адреса? Адреса – це місце там, де ти живеш, або будинок, у якому живеш, квартира. Розумничка живе за адресою вулиця Петра Дорошенка, будинок 104, квартира 8. Діти, нам з розумничкою стало цікаво, чи знаєте ви свою адресу?
Дітки, свою адресу необхідно обов'язково знати. А знаєте чому? Бо може статися так, що ви загубитеся, і тоді можна звернутися за допомогою до дорослого, який пояснить, як дістатися додому або допоможе пройти. Тому ті, хто не знає своєї адреси або забувся, обов'язково запитайте у своїх батьків. Дітки, розумничка пригадала гарний віршик. Ось послухайте. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і дідусь з бабусею рідненькі. Люди, які живуть у квартирі, називають мешканці, якщо їх багато, або мешканець, якщо один. От як і у віршику, що розповіла розумничка, вся родина живе разом, і вони називаються мешканці. Діти, хто знає, як називається приміщення, яке починається одразу, коли заходиш до квартири? Так, це коридор. А я знаю, що можна назвати коридор іншим словом. Зараз я познайомлю вас з новим для вас словом. Це передпокій. Раніше кімнати називали покої, там, де люди відпочивали, жили. А перед ними невеличка кімната називалась передпокій. Діти, скажіть, у вас у передпокої стоять меблі? Давайте поглянемо на малюнки, які меблі є в передпокої розумнички. Так, це полички, де лежать ключі, парасольки, це шафа, де висить одяг, стільчик, на якого сідають та взуваються, а також полички, де зберігається взуття. Передпокій має двоє дверей. Одні виходять на вулицю і їх замикають, а другі ведуть до житлової кімнати. Якщо потрібно, їх також зачиняють. Діти, що можна робити з дверима? Так, їх можна замикати, зачиняти. Чому розумничка приходила до нас у гості? Чого нового ви навчились? Які нові слова ви запам'ятали? Назвіть, з яких кімнат складається міська квартира.